Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та усього району. З вами ведуча Катерина Вернер. І про найголовніше розповімо вже за мить. Вперше над Червоноградською міською радою замайорів прапор Європейського Союзу. Відповідно до указу президента України, щороку дев'ятого травня спільно з державами Європейського Союзу відзначатимемо День Європи. Захисникам з Червонограда, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність та свободу нашої країни, присвоєнню звання почесних мешканців Червонограда. Відповідне рішення було прийнято на сесії Червоноградської міської ради. Далі пряма мова.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади загиблим в російсько-українській війні Мазураку Ляхвацькому Юрію Олеговичу, Шкудору Андрію Ігоровичу, Чекальському Ігору Петровичу, Улічному Ярославу Васильовичу, Степанко Андрію Романовичу, Клонцику Миколі Володимировичу, Соляку Михайлу Петровичу, Волобуєву Сергію Анатолійовичу, Яцьківу Андрію Івановичу, Гриновичу Олегу Івановичу, Урбанчуку Юрію Володимировичу, Федюку Тарасу Ярославовичу, Назаркевичу Михайлу Йосиповичу, Христину Володимиру Йосиповичу, Смоленцю Тарасу Васильовичу, Коцечку Тарасу Олександровичу і Орищуку Володимиру Васильовичу.
дев'ятого травня відбувся тендер на капітальний ремонт вулиці Промислова, що у Червонограді. Ремонтні роботи планують розпочати протягом травня, зазначив перший заступник міського голови Дмитро Балко.
Відбувся тендер на капітальний ремонт дороги по вулиці Промисловій. Було три учасники. Суттєво знизилась ціна з стартового розміру по кошторисній вартості сто тридцять один мільйон гривень до ста шести мільйонів. Зараз відбувається процедура кваліфікації переможця. І я думаю, що до кінця травня департамент отримає дозвіл на початок цих робіт і почнуться ремонтні роботи по вулиці Промисловій, довгоочікувані.
У Червоноградській міській раді новий депутат від фракції «Голос» Василина Тимачко. Свої повноваження склав депутат Олег Мусій. Я отримав результати конкурсного відбору на посаду помічника керівника одного з проєктів міжнародної підтримки України, що унеможливлює мої повноваження, написав на своїй фейсбук-сторінці екс-депутат.
Хор благословення парафії церкви святого Йосафата співав у Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви у Києві. Я хочу дуже подякувати нашим хористам, що ви наповнили цим ангельським співом сьогодні величезний купол нашого Патріаршого собору тут, над водами сивочолого Дніпра. Такі слова подяки від глави церкви Блаженнішого Святослава линули для хору благословення. Варто зазначити, що сьомого травня архірейську божественну літургію в Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві звершив Блаженніший Святослав. Главі церкви співслужили владика Михаїл Колтун, владика Степан Сус і владика Андрій Хім'як, а також отець Роман Сковрон, численні духовенства та вірні. У Червонограді продовжує свою діяльність храм Української православної церкви Московського патріархату. У травні дві тисячі двадцять другого року депутати прийняли звернення до настоятеля церкви з проханням розірвати зв'язки з Московським патріархатом. Проте до сьогодні там правлять служби. Раді продовжує свою діяльність церква Московського патріархату. З проханням повпливати на її закриття на сесії Червоноградської міської ради виступив голова громадської організації «Антикорупція та люстрація» Юрій Карплюк.
Ще можу сказати багато, але ми вчора ходили з самообороною до цього попа і пробували його переконати тихо, мирно, щоб не було ніяких ексцесів, провокацій в місті з сторони громадських організацій. І він стояв на своєму, мотивуючи тим, що тільки його церква і їхні церкви є документально підтвердження, а всі решту ні і так далі. Ну, ми це прослухали, звісно, але в нас є можливість, якщо він не хоче переходити добровільно, напевно, законним шляхом припинити діяльність тої церкви. Тому що туди ходять підлітки, підлітків там агітують, щоб вони підтримували саме російську церкву. А ви знаєте, що кацапи ведуть зараз з нами війну, і такої церкви у нас тут не повинно бути.
Міський голова Червонограда Андрій Залівський зауважив, що депутати міської ради вже звертались до керівництва духовної установи з відповідними листами і додав, що по вулиці, де знаходиться церква, зареєстровано житловий будинок. Відтак міською радою вже направлено листа про цільове використання споруди.
Голосували про звернення Червоноградської міської ради щодо необхідності припинення діяльності на території України Російської православної церкви в особі У П Ц М П. Тобто рішення звернення до керівників країни, до Верховної Ради і так далі. Міська рада не може заборонити діяльність церкви.
До відома.
Андрій Іванович, там ще звернення було від депутатів напряму до міського
Так, ще було звернення. Я говорю за рішення, за всіх депутатів. Другий момент. У зв'язку з тим, що по вулиці Залізничній розташований об'єкт, це є приватизована земельна ділянка з дві тисячі третього року. Будівля теж є у приватній власності, дві тисячі дев'ятнадцятий рік ДАБІ видало дозвіл. Відповідно, вчора ми проговорили, я подаю запит на новостворену організацію ДІАМ з метою перевірки цільового використання даної споруди, оскільки в реєстрі це значиться як житловий будинок. Це будуть наші дії.
Громада Соснівки категорично проти до залучення на шахту «Надія» осіб, що відбувають покарання у місцях позбавлення волі, розповіла староста Соснівки Ірина Харчук та виступила на сесії Червоноградської міської ради з чіткою позицією щодо залучення ув'язнених до роботи на шахті «Надія». Вона зауважила, що залучення ув'язнених становить небезпеку для соснівчан та шахтарів, які працюють на копальні.
Ми, мешканці міста Соснівки, колишні та частина діючих працівників ПРАТ «Шахта Надія», звертаємось до вас за допомогою у вирішенні проблеми, яка обурює мешканців, а саме реалізація ініціативи шахти, відповідно до якої до виконання робіт на вищезазначеному підприємстві мають бути залучені особи, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі. Відповідно до підтвердженої на даний час інформації, Міністерству енергетики та Міністерству юстиції невідомо про такий пілотний проєкт, про що свідчать їхні офіційні відповіді на звернення наших громадян. Виникає питання, чиєю ініціативою є цей пілотний проєкт, на якій підставі шахта планує реалізувати неіснуючий нібито проєкт міністерств. Також невідомо, за якими статтями та частинами статей ув'язнені особи, яких збираються залучити до робіт на ПРАТ «Шахта Надія», є засудженими. Важливо взяти до уваги також думку трудового колективу підприємства, який стурбований спільним перебуванням на робочих місцях із засудженими особами. Загрозою для шахтарів є можливе порушення ув'язненими правил технічної безпеки як через недостатню кваліфікацію для виконання робіт, так і можливість умисних дій з метою організації втечі тощо. Також загрозою для шахтарів є перебування у спільному закритому обмеженому просторі з особами із потенційно наявними небезпечними захворюваннями, наприклад, туберкульоз.
Звичайно, соснівчани стурбовані, там наших багато працівників також звернулися до Ірини Теодорівни, але е, в першу чергу е, Страшно тим людям, які безпосередньо будуть безпосередній побут, правда, з, з тими люди, людьми, які засуджені, як це має відбуватись. Тобто це не просто десь щось, це посередині А Б К, побуд-, ну, причому розвалений швейний цех, в якому було робочих місць, ну, біля тридцяти, без погодження так само колективу. Ну, я абсолютно нічого не знав, як гол-, як представник людей. <clears throat> Це все розвалено і вже підготовлене, ну, практично йде підготовка, грати поставлені, е, значить, для місця, де мають проживати засуджені. Особливо до мене прийшли жінки, е, які стурбовані, як вони мають поряд з засудженими, ну, от ці люди тут проживають, а вони там мають ходити, от кабінети, там, ну, як це має бути, е, медичне обслуговування, навіть в туалет сходити. Ну, це, ну, ну, розумієте, це щось несумісні речі.
Коли в той час, коли наші всі рідні на фронті, і ви самі, може, читали в інтернеті, ходив лист нашого земляка, який буквально дослівно <clears throat> написав: «Я не для того пішов воювати, аби моя родина була в небезпеці, і не для того, аби на моє робоче місце прийшов якийсь непотріб». Це вони там на фронті мають переживати, що тут буде, буде з їхніми родинами. Керівництво шахти дуже прикривається ніби людьми, як це шахту закриють. Але Соснівка пережила закриття п'ятої, восьмої і сьомої. І переживе закриття дев'ятої, бо всі знають, що шахту закриють рано чи пізно.
дев'ять тисяч п'ятсот гривень для наших захисників зібрали під час творчого звіту учні школи мистецтв. п'ятого травня у Червоноградській школі мистецтв відбувся творчий звіт її учнів. На території школи організували виставку робіт юних художників. Як зазначила директор школи Наталія Зінків, у нелегкий час у школі все ж таки збереглись усі колективи. А це ансамбль бандуристів, оркестр народних інструментів, камерний оркестр, два хорових колектива, фольклорний ансамбль, духовний оркестр і навіть створився новий колектив квартет саксофоністок «Дольче Сакс». Окрім колективів, у звітному концерті взяли участь окремі виконавці. А це талановиті обдаровані діти, котрі представляють Червоноградську школу мистецтв на різноманітних конкурсах. Історію, яку ми покажемо далі, про талановитих та перспективних дівчат, які лише здобувають спеціальність, проте вже створили власний бренд з пошиття авторських сумок.
Навчаються дівчата у Червонограді та поділилися з нами власною історією.
Сумочка радощів або в оригіналі Bag Joys. Саме так свою молоду компанію з виробництва жіночих сумочок назвали студентки Вищого професійного училища номер одинадцять. Ідея стати підприємцями зародилася у п'ятьох студенток, кожна з яких займає свою посаду, та викладачки, що керує цим проєктом.
Восени е, прийшла якби пропозиція на Львівську та Чернівецьку область від е, міжнародної компанії Junior Achievement. Вони співпрацювали з департаментом освіти і вели такий курс навчальні заклади. Отже, до нас прийшла викладачка і запропонувала нам взяти участь в цьому проєкті. Звичайно, ми не відмовились, так як ми любимо експериментувати, здобувати новий досвід. І отже, на першому тренінгу нам запропонували, щоб ми створили свій якби, товар, який ми будемо продавати, і свою міні-компанію. І отже, за своєю професією ми вирішили, що ми будемо шити сумочки.
Ми обрали назву компанії Backjoyce, і коли ми визначились, обрали генерального директора, директора фінансового, е, маркетингу, також дизайну і по постачанням. Е, Потім ми розробили бейджики і логотип.
Сумки Теді виготовлені з трендового, а головне екологічного матеріалу. Дівчата обрали ці тканини і тому, що на ринку схожих сумочок майже немає.
Так як ми розпочали цей проект е, осінню, була ще в подальшому зима. І якраз цього року ми замітили, що е, дуже багато дівчат, жінок, е, зовсім людей е, вибирають плащі, курточки і верхній одяг от з такої тканини. Нам дуже сподобалася ця тканина, і ми вирішили зробити з неї, так як сумочок з такої тканини ми бачили дуже мало, і захотіли, щоб в кожної дівчинки, жінки була така сумочка радості.
Шили ми сумочки з екологічних, м'яких та приємних на дотик плюшевих тканин теді та штучне хутро. Також ми використовували екошкіру, тому що ми дбаємо про екологію нашої планети, і тому при пошитті ні одна тварина не постраждала. Дублювали та е, оздоблювали наші сумочки якісною фурнітурою та флізеліном. Шили ми спеціальними армованими нитками, які пройшли спеціальну обробку, є дуже міцними та щільними.
Надихалися на створення своїх моделей відомими брендами, проте в кожну сумочку додавали особливі деталі.
Дизайн наших сумок ми е, брали в різних сайтах, інтернет-магазинів, е, так само відомих брендів, для того, щоб наші сумочки виглядали більш актуальними, дивилися, які зараз моделі актуальні, дизайни, Щоб наші сумки виглядали більш сучаснішими, е, для того, щоб кожен міг підібрати собі е, свій е, тип, свою модель.
Викладачка Наталя Гавронська впевнена, що ці знання дівчатам точно стануть у нагоді та допоможуть у розвитку міні-бізнесу.
І це дуже добре, що розвивають таких діточок і що вони будуть надалі вміти в житті впровадити собі цей курс міні-компанії. Тобто, коли навчають, що можна пошити, та й пішли собі і все, пошили. А, наприклад, тут навчили, що можна пошити, продати, заробити кошти. І я вважаю, що це дуже хороший досвід в їхньому житті. Вважаю, що в нас хороші дуже діти, розвинені, розумні, всмоктують як губки те, що ми їм подаємо.
Ось таким Ось такими подіями був насичений тиждень у Червонограді та районі. Про більше ми розповідаємо у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Не забувайте підписатись. На все добре, мирного усім неба. Побачимось рівно за тиждень.